Українці почали створювати петиції в країнах Європи із вимогами надати їм права, як вони стверджують, які будуть прирівняні до прав справжніх юридично коректних біженців в країнах, в яких була оголошена війна або режим. Сирійці в Норвегії не стали винятком, щоб тут українці також створили петицію і прирівнювали себе до них. Що дійсно мене шокувало, це те, що творці і деякі ініціатори петиції – це люди, які не працюють за всі три роки в Норвегії. Деякі прибічники висловлюються наступним чином.
І саме від нашої допомоги залежить вся доля всього світу. Від того, чи вистоїть Україна, чи зможе вистояти, залежить також доля і всього світу, і миру у всьому світі.
Якщо вони в двадцять другому році побачили, що приїхали люди, і великий плюс, що вони вже славяні, і в них біла шкіра, а не чорна, що е, вони трошки розумніші, да? Вони, кожен другий має якусь вищу освіту.
Я з вами соглашусь, пусть вот эти, що ви последні написали, хай пашуть, хай вони і пашуть. Ми цього робити не будемо.
До речі, жінка на відео – це кандидат у депутати в Україні, яка яро проявила расизм і заявила, що українці білі, мудріші, з освітами і мають мати більше шансів і в цілому прав. Людина не думає, що говорить в маси і не розуміє, що знаходиться в країні, яка толерує усіх. Прикро, що люди ще у дві тисячі тринадцятому році на Майдані виборювали право бути у Європі. Але сьогодні час показав, що більшість не готова до життя у Європі. Мені, як старому емігранту, не зрозуміло, якщо ви раніше говорили про нас як нереалізовані в Україні і тому поїхали за кордон, де багато з нас почали з нуля і сьогодні займають чудові посади, то ви з вищими освітами приїхали три роки тому, тому, маючи шанс навчатися, досі без роботи і постійних документів. А ось щодо документів, то не можу зрозуміти, як можна вимагати змін закону щодо іноземців на користь тільки українцям. І як на прикладі Норвегії, де правила отримання візи описані чітко і для всіх однаково, хто не є громадяном Є С. Треба бути спеціалістом, мати вищу освіту і досвід в певних напрямках, мати вже готовий контракт, оплатити заявку і чекати. Українці в Норвегії не мусять платити, а платять їм. Також є змога вчити мову, за три роки реалізувати себе неважко. Тут то і моє питання, а як там ви про нас сказали раніше? Нереалізовані і сраки поїхали мити. А ось щодо срак, то в Норвегії дуже популярна робота в будинках перестарілих, куди потрібні завжди люди і куди наша виняткова раса йти не хоче. І, як ви вже бачили раніше у відео, заявляє, хто саме має працювати за ті копійки.
Копійками українці вважають тридцять тисяч крон, тому що раніше всі слухали про Норвегію з телевізора, яка то багата країна, у всіх зарплати по п'ять тисяч євро. Дивлячись на зміст петиції, то вже в назві видно, що це вимога, потім список вимог, а потім маніпуляція в стилі «якщо не дасте, то працювати не будемо». Отримайте психічно неврівноважених людей, і ваша економіка піде на дно. Можливо, варто вірити в це. В Україні за тридцять років економіка з дна так і не виходила. В Норвегії є вимоги до всіх, хто з країн третіх. Тобто, якщо ви не громадян Норвегії, не громадян Є С, а інших третіх країн, то правила щодо, наприклад, водійських прав однакові. Треба йти навчатися. Українці ж вимагають тільки заміну. Здається мені, що куплені більшість прав тут ніколи не повинні бути замінені. Щодо петиції в цілому, то закон один для всіх, не тільки для біженців, бо є і ті, хто раніше жив за кордоном і втратив все в Україні. Що на рахунок таких людей? Давайте тоді для всіх робити, шановні громадяни. Як на мене, то петиція має стосуватися тільки тих, хто сам себе може забезпечувати, утримувати, і якщо ваші дипломи, до речі, які по дві-три штуки у вас є, за три роки не допомогли реалізуватися, то вам моя порада від старого емігранта допомийка. Вчіть мову, отримуйте візи і живіть на повних правах. Платиш податки, то вимагаєш. Утримувати лінтюхів, усіх, хто не може чи не хоче працювати, Норвегія не повинна і не буде. Якщо вона прийняла раніше таке рішення, що більшість територій України безпечні, то в першу чергу з Норвегії з часом пойдуть ті, хто саме з цих регіонів. Усім на початку було повідомлено, що на рівні РОДЕ, що статус – це тимчасовий, перечекати. Режим очікування, на жаль, затягнувся, і це був знак, що пора вже взяти своє життя в руки, а не вимагати спростити, бо вам так захотілося. Майте повагу до країн, які вас прийняли, бо інколи складається враження, що дали вам пальця, а ви і по плече відкусите. Всім добра, пишіть свою думку в коментарях.